Покрівля від Ruukki. Бачите, картин настил такий ми виконали на фасад. Це клік фальц. Тут, бачите, така є шагрень. От, замок в замок, він просто отак заскакує. Від того і називається клік. Тобто ширина однієї полоси 475 мм, є ще 478. Довжина катається під ваш розмір по довжині. Бачите, тут такі довгі листи, а тут, де нам треба було брати короткі, ми взяли короткі, там є такі зацепчики, бачите, то на стартову планочку. І все, і воно пішло до гори. І дивіться, як вам класно дивиться, да? Ще не закінчений, ми ще зробимо тут кути будуть. Вони вже готові, будемо ставити тоді, коли ми вже сюди поставимо, зробимо відкосики. От, і цепляється, бачите, тут на клеймірочках все, все акуратненько, все гарнесенько. Буде тут класненько все так світитися. Ruukki Україна поставляє якість.